Звітує обласний апеляційний суд. Вперше його керівництво спробувало в доступній формі роз'яснити особливості судочинства після реформи судової влади загалом. Відтак круглий стіл відбувся за участю депутатів місцевих рад, представників громадських об'єднань, журналістів. Попереднє опитування засвідчило, люди прагнуть не лише справедливого правосуддя, вони хочуть, аби суди були відкритими і доступними для громади, в тому числі через отримання різних відомостей про роботу місцевої Феміди.
Визнання судової влади і її легітимність в основному залежить від довіри до судочинства. А довіра визначається саме рівнем доступності, справедливості, ефективності правосуддя. Все це залежить від якості судових послуг, які надаються, і також відкритості, від відкритості і прозорості роботи судів.
Представники громадськості пробний звіт обласного апеляційного суду сприйняли позитивно. Експерти лише додають, судочинцям варто зробити акцент на постійне оприлюднення результатів резонансних кримінальних чи цивільних справ, аби мешканці краю бачили реальну роботу суду. Також висловлювалися пропозиції щодо потреби ухвалення збалансованих судових рішень.
Дуже гостро стоїть питання зробити так, щоб практика всіх судів була єдина і стабільна. Це першочергове завдання, яке дозволить стабілізувати практику, стабілізувати рішення судів. І тоді судді всіх інстанцій будуть орієнтуватися на рішення вищих судів, які, ну, можливо, будуть мати е, характер орієнтира. А я би, от, ну, це моя приватна думка, я би висловив таку думку, що варто би було орієнтуватись на судові прецеденти, так як це існує в інших е, більш розвинених країнах.
Учасники круглого столу погодилися з тим, що звіти суддівського корпусу перед громадою мають бути системними. Відтак це підвищить довіру до судової системи і сприятиме поглибленню правової освіти серед людей.